Юлія Тимошенко за крок до вироку. Фінальна стадія суду, дебати відзавтра. За прогнозом опозиціонерки, засудять її 15-16 вересня максимально суворо. Наступного четверга, за інформацією захисту, до Києва стягують загони «Беркуту». Тимошенко попередила британське видання «Зе Таймс», що боїться за своє життя за ґратами. Суддя Кірєєв іронізує: різні сценарії своєї посадки опозиціонерка змальовує не вперше. Затамувавши подих, за процесом стежить Європа. Її міністри закордонних справ попередили, ситуація з Тимошенко може поставити під питання ратифікацію угоди про асоціацію з ЄС. Заговорили і про можливу ізоляцію України. Польський президент Коморовський минулого тижня зізнався, що під час приватної зустрічі вмовляв українського колегу. І той таки Коморовський вже сьогодні заявив про оптимізм щодо долі Тимошенко. Оптимізм деяким і українським оглядачам та експертам вселила заява Віктора Януковича про необхідність пом'якшення кари економічним злочинцям. А тижневик «Дзеркало тижня» описав варіант амністії для Тимошенко та Луценка. Та чи погодяться на це самі опозиціонери? Зрозуміло одне: процеси ускладнюють і без того непросте становище України та її влади у переддень підписання угоди з ЄС та газової тяганини із Росією.
Відкрив і випустив охоронець суду Ігоря Діденка, який більше року провів за ґратами. Суд вирішив, один із колишніх керівників «Нафтогазу», підписуючи транзитні газові контракти, здійснив злочин. Але 5 років у тюрмі, як того хотіла прокуратура, не сидітиме.
Звільнити Діденка Ігоря Миколайовича від відбування призначеного основного покарання у виді позбавлення волі з випробуванням зі скасованим строком на 3 роки. Підсудний Діденко не переслідував особистих інтересів при зловживанні службовим становищем.
Пом'якшили покарання Ігорю Діденку у той час, як він зізнався, у Москві 2009-го був певен, виконував директиви усього українського уряду, а не одноосібний наказ прем'єра Тимошенко. Тепер каятися за скоєне екс-чиновник буде під домашнім арештом. А все ще підсудна Юлія Тимошенко і досі їздить в автозаку з Лук'янівського СІЗО до суду і назад. Цей день бабака триває вже місяць. Екс-прем'єрка сидить у камері і вивчає кримінальний кодекс з матеріалами справи. Прокуратура наполягає на винуватості і не бачить підстав випускати Тимошенко. Суддя Кірєєв відмовляє захисту майже у всіх клопотаннях, а сотні правоохоронців на Хрещатику час від часу вгамовують активістів судового процесу. Але й газова справа Тимошенко йде до кінця. Оголошення вироку очікують уже наступного тижня, який розпочнеться з судових дебатів. Дипломат і колишній посол США вже втомився чекати вироку. Живе він за кілька метрів від Печерського суду. І музичні змагання прихильників та противників Тимошенко уже його замучили. Наступний тиждень буде вирішальним і гарячим, міркує екс-посол. Високу температуру він прогнозує не лише в суді, а й на Банковій, в адміністрації президента.
Вони потрапили в пастку. Їм просто треба вирішити, чи їм знищити Юлію Тимошенко юридично або звільнити? Як перше рішення випустити з тюрми і перестати цей ганебний процес, це буде прийнято позитивно.
Ув'язнення ж Тимошенко не сприйме ні Америка, ні Європа, аналізує експосол. А на носі візит Януковича до Сполучених Штатів і підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Це буде підписано угода з Європейським Союзом. Але головне, що ця угода повинна бути ратифікована всіма парламентами. І їм прямо даний сигнал, що Франція не буде ратифіковувати. І все.
А хто ще?
Німеччина під питанням, це все друзі Росії.
Росія блокуватиме ратифікацію угоди з ЄС ще активніше, враховуючи останні газові суперечки з Україною, додає дипломат. Президент Янукович вперше зізнався, будучи газовим монополістом, Білокам'яна тисне на Київ.
Будь-який тиск в цих питаннях, він для нас принизливий. І ми не дозволимо, щоб так з нами говорили.
А далі пішло й поїхало. Почувши, що Україна хоче ціну на газ у $230 за тисячу кубометрів, а не в межах чотирьох сотень, які Росія виставляє, враховуючи газові контракти 2009-го і Харківські угоди 2010-го, Москва заговорила ще й не так.
Когда вот наши коллеги, партнеры, там, президент Украины, премьер-министр Украины говорит, этот договор, он несправедливый, он нехороший, он типа от лукавого, и мы его не будем исполнять. Ну, послушайте, но это ни в какие ворота не лезет.
И вообще складывается такое впечатление, что наши украинские партнеры сели в поезд под названием «Дешевый российский gaz». Не знают, на какой остановке выйти, но так можно заехать очень-очень далеко. Хорошо, если не в тупик.
Але потяг може доїхати і до суду, аби розірвати газові контракти, вважає президент Янукович. Тим паче, якщо рішення Печерського суду по справі проти Тимошенко засвідчить, що у 2009-му екс-прем'єрка і компанія підписували угоди з порушенням закону. Паливний міністр підтверджує, документи для подачі справи до міжнародного арбітражу уже готові.
У нас дійсно проведена вся підготовча робота, але ми знаємо, що президент України не залишає можливості завершити переговори шляхом, скажімо так, безсудовим.
Якщо буде суд, то не буде 100-доларової знижки на газ, яку Україна отримала, підписавши харківські угоди і здавши Чорноморський флот в оренду Росії ще на 25 років, заговорила Москва. Глава уряду і «Газпрому» прямо з блакитних телеекранів підраховують свої збитки від харківських угод.
$100 с 1000 кубов, 40 миллиардов поставка. Это примерно означает, что Субсидия нашим украинским партнерам в этом году составит примерно 4 миллиарда долларов, так?
Да, это именно так.
Ну, и при таком объеме эта сумма субсидий будет ежегодной.
Не відстають від кремлівських керівників і місцеві журналісти. Інформаційна атака на державу Україну і її президента заполонила російські телеканали.
Где только и разговоров, что о резком обострении газовых отношений Москвы и Киева.
В российско-украинских отношениях снова неприятно пахнет газом. И источник этого по обыкновению находится в Киеве.
Президент Янукович решил вернуть эпоху газовых войн с Россией.
Интересно, почему каждый год украинцы, вне зависимости даже от того, кто находится у власти в Киеве, просят Россию фактически дотировать их экономику дешевым газом.
Виктор Янукович ставит под удар статус Украины как страны-транзитера.
«Газпром» был готов пересматривать цены, как это произошло с Белоруссией. Но и прежнее, и нынешнее руководство Украины не желает ни с кем делить свои газопроводы, ведь в результате может лишиться возможности каждую зиму шантажировать Россию и Европу, выбивая себе новые скидки.
Звідкіля така інформаційна агресія і як далі будуть розвиватися відносини Києва і Москви? В посольстві Росії не пояснюють.
Не комментируем. Не комментируем.
А от колишньому послу жодних коментарів не потрібно. Він вже побачив, двері Кремля перед українським президентом зачиняються.
Росія не стане йому другом. Вони навряд чи простять йому оці вагання.
Крокувати вперед до Євросоюзу, паралельно дружити з Росією. Це той ідеальний шлях України, про який на кожному кроці говорять ті, що при владі. Але ті, що спостерігають за Україною ззовні, радше бачать не підйом вгору, а глухий кут, в якому опинилися керівники країни. Ірина Герасимова, Олександр Дмитрієв. Час підсумки.